Доброго дня! Сьогодні сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжуся я у Вінницькій області, село Росоша, Центральна Україна. От і хотів би я сьогодні розповісти, які операції можна робити із пагонами на виноградному кущ-, на виноградних кущах, які суттєво відстають в рості, тобто які <clears throat> погано розвинені. Отже, варіантів є декілька, і вони залежать, звісно, від різних умов, які виникають. Ну, скажімо, перший варіант, що можна зробити із таким от пагоном. Ну, візьмемо ситуацію, що у нас кущ в загальному добре розвинений, пагони також добре розвинені. Ось. І у нас є ось, візьмемо на прикладі, <clears throat> пагін із суцвіттям. Ось навіть тут два. Ну, звісно, він не настільки слабо розвинений, от, але потрібен, потрібно, звісно, приклад на чому показати, да, от, на, щоб було зрозуміліше. Ну, він, скажімо, ось суттєво відстає. Ось цей пагін, і ось його сусід. Да, сусіди. Ось. Вони, звісно, вони краще розвинені, оце помітно. Тобто в тому випадку, якщо він нам, в принципі, не потрібен, так, і по урожаю тут навантаження, все нормально, кущ добре розвивається, от, і нам цей пагін не потрібен сильно. Ось є такі пагони, да, які слабо розвинені, їх краще просто вирізати. Зберете сікатор, тому що вони зараз вже будуть виломуватися важкувато. Вирізаємо. Ось. І видаляємо його. Ось таким от чином. Тобто ми розуміємо, що зараз вже виноградник в активній фазі цвітіння. Ну, це зараз на даному моменті це пам'яті Смольникова, він ось тільки починає цвісти, от, але переважна більшість сортів зараз активно цвітуть. Тобто і ми отак от проходимо, дивимося, що у нас є ось такі от пагони, які слабо розвиваються, тому в даному випадку їх, його, їх краще прибрати. Якщо, звісно, на кущі, як, як я ж кажу, хороше навантаження пагонами, суцвіттями, от, тому краще залишити сильніші пагони, от, а такі от прибирати, щоб кущ, скажімо так, не витрачав сили, от, щоб дорощувати ще й ось такі от, які погано розвиваються. Це перший варіант.
Звісно, є випадки, коли пагони слабше розвинені, от, але їх потрібно залишити. Ось, наприклад, кущик, він також, пагони вже майже доросли до верхньої проволоки, він, тобто він добре розвивається, все нормально, от, але ось є, звісно, вони стартували пізніше, ось такі от вони зараз пагони, ось один, ось ще менший. От. Але вони потрібні мені для того, щоб, тому що я тут якби вкривав, тут були нюанси, зламав одного рукава випадково. От, і ще один потрібно вигнати рукав, тому, звісно, вони слабше розвиваються, от, але я їх залишаю, тому що якби я знаю, що вони, можливо, там не доростуть там до верхньої проволоки, чи там доростуть, але не будуть такі потужні, як ось ці. Але кущик силь-, добре розвивається, він їх е, е, витягне. Тобто ці доростуть, ми їх прочеканимо, тобто зупинимо їх ріст. От, і, звісно, він активізує в будь-якому випадку, в більшій мірі, в меншій мірі, от, але, в будь-як, але він активізує ріст оцих от пагонів. Тобто, якщо ви там дивитеся по кущу, якщо кущ, умова, необхідна умова така, що кущ добре розвивається, є пагони, які швидше виростають до верхньої проволоки, є пагони, які пізніше доростають. Але він, в принципі, всі пагони виганяє. Тобто всі, розвиваються вони, доростають, одні швидше, другі пізніше, от, але всі доростають. От. І в кінечному випадку всі дозрівають. Якщо, звісно, на кущі немає перевантаження урожаєм чи пагоном, пагонами, це також важлива, якби, важливе значення має. От, але ми зараз розглядаємо ситуацію, коли виноградар все зробив правильно, навантажив правильно, от, певна агротехніка, зелені операції. Тобто і в цьому випадку зараз я пояснюю, що можна робити із такими пагонами, які погано розвиваються. Тобто їх можна залишати, якщо це необхідно і якщо кущик добре розвивається. Тобто він з ними справиться в будь-якому випадку. Ну, ось може бути такий варіант, що кущик сформований, все нормально. От, і також є пагони, які ось доростають до верхньої проволоки так само. Є пагон, ось також він з суцвіттям, він цвіте, от, але він трішки ось лише до третьої проволоки доростає. Знову ж таки, якщо ми пронормували, от, і ми бачимо, що кущик добре справляється, ось ці пагони будуть чекатися перші, От, і навіть якщо це із суцвіттям, ми, ну, ми не хочемо, так скажімо, вирізати його, нам жалко, от, вирізати лишнє. От, і можливо, можливо, це робити і не потрібно в цьому випадку. Я ж говорю, якщо кущ добре розвивається, він цей пагін так само виросте. Гронко це достигне трішки пізніше, ніж на тих. От, але воно все ж таки достигне за рахунок того, що кущик добре розвивається. В тому випадку, просто в мене немає, щоб показати наглядно такого куща, от, але в тому випадку, якщо кущик розвивається погано, йому особливо, якщо це молодий кущ, якому там другий, третій рік вегетації, зрозуміло, що в тому випадку краще залишити пагонів менше, але залишити їх якіснішими, щоб кущ витратив сили для того, щоб наростити якісну лозу на наступний рік. Він і закладе тоді краще плодову бруньку, от, і краще розвинеться коренева система за рахунок того, що навантаження вегетативною масою буде менше. Тобто в тому випадку ось такі от пагони, які погано розвинені, краще просто їх вирізати, от, і залишити лише пагони, які добре розвиваються. Тобто, що робити із слабо розвиненими пагонами, залежить від ситуації, чи потрібен він вам, чи не потрібен. От. І від того, наскільки добре розвивається ваш кущ. Тобто, щоб підвести такий от висновок, якщо це кущ дорослий, то, звісно, пагін, який погано розвивається, краще прибрати, якщо у вас достатньо хороших, добре розвинених пагонів з урожаю. От. Якщо, звісно, у вас пагонів цих недостатньо, ви там хочете залишити там додаткову якусь там гронку, от, але кущ добре розвивається, він його витягне, цей пагін визріє трішки пізніше, гронко ви, ви, ягоди на цьому пагоні дозріють трішки пізніше, ніж на звичайному кущі, от, але він їх витягне. Якщо кущик слабо розвивається, звісно, такі пагони краще прибрати і залишити сильніші. Якщо на кущику, який погано розвивається, всі пагони ось такі, от, тобто погано розвиваються. Наприклад, у вас кущик, якому третій рік, і ви залишили орієнтовно вісімнадцять пагонів. І всі вони, ви, ви, ви підійшли до нього, ви бачите, що вони погано розвиваються.
Ви берете з тих, це умовно я вам говорю, так? От з цих от вісімнадцяти пагонів ви залишаєте десять, вісім прибираєте, не ж-, не жалкуючи абсолютно. От. І на майбутнє кущик з-, займається тим, що він вир-, вигонить цих от вісім пагонів. Звісно, ви їх виріжете, зразу ефекту не буде. Він потріб-, все одно потрібно, щоб він, ну, е, приспос-, е, пристосувався до цієї нав-, до цього навантаження. От, але через, е, два тижні ви побачите, що ці пагони, що ви залишили, активно пішли в ріст. Звісно, потрібно вчасно його і полити, і, можливо, потрібно йому дати якесь добриво, чи азотне, чи якщо, наприклад, от зараз, да, в цей період в червні, можна дати азотне добриво, тому що щоб краще нагнати вегетативну масу. Якщо це пізніше ви це за-, е, помітили, значить ви даєте там трішки азоту все ж таки, от, але вже робити там на фосфор, калій, щоб був, був присутній в цьому добриву. От. І так само ви, ви вигоните ці пагони, які погано розвиваються. Ось. Ну, такі от якби способи, які залежать від ситуації і від, е, того, які плани у виноградара на даний кущ, да, і от, е, на дані пагони, чи вони необхідні, чи, не, чи вони йому не, не сильно потрібні. Ось якби так от коротко, що робити із погано, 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 які, пагонами, які погано розвиваються. От, кому було цікаво, усім дякую за перегляд. До побачення.